Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. На початку короткий анонс головних тем цього випуску. Поговоримо про так звані зони безпеки на залізничних вокзалах, чи пристосовані вони для пасажирів, які мають певні фізичні вади. Також буде інформація про зміни, які очікуються у розкладі. Це стосується потягів, які прямують у напрямку Ворохти та Рахова. Також Укрзалізниця попереджає про те, що безпересадкою вагони Київ-Відень та Чоп-Відень тимчасово курсуватимуть до Будапешта. І один з німецьких популярних залізничних журналів написав статтю про гайворонську вузькоколійку. Всім глядачам на початку хочу нагадати про те, що триває збір коштів для Збройних сил України. Зокрема, наразі намагаємося зібрати необхідну суму, аби придбати тепловізор. Він призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Прилад коштує дев'яносто тисяч гривень. Наразі зібрали майже тридцять тисяч, тому ще збір триває. Якщо ви хочете взяти участь в цій акції, приєднатися до збору, відправляйте свої пожертви за контактами чи за реквізитами, що є в описі цього відео. Як відомо, на кількох залізничних вокзалах в Україні діють так звані зони безпеки, де доглядається багаж пасажирів і працюють рамки металодетектори. І е, чимало людей, які користуються залізничним транспортом у Києві, Дніпрі та Харкові, де, власне, і розміщені такі зони догляду, кажуть про те, що сама процедура виконується формально і в Києві навіть практикується в годину пік таке явище, коли доглядають лише чоловіків, а жінки можуть проходити повз рамки і навіть з багажем. Проте зараз будемо говорити зовсім про інше, зокрема про один з випадків, який стався у Дніпрі на вокзалі, де військовослужбовців із пораненнями змусили проходити через рамки без милиць і без палиць. І неважко уявити, як людині, у якої, наприклад, поранені ноги, іти через рамку металодетектор без допоміжних засобів.
У Дніпрі на вокзалі травмованих військовослужбовців змушують проходити рамку без милиць. Один з таких випадків стався дев'ятнадцятого жовтня. Про це написала у Фейсбуці Альона Гринько. Знову двох хлопців з поламаними ногами змусили проходити крізь рамки без милиці та без палки. Вашим працівникам ліньки провести ручний огляд, запитує в Укрзалізниці Альона Гринько. Як відомо, на вокзалі Дніпра встановлено обладнання для догляду багажу та рамки металошукачі для пасажирів. Подібні зони догляду працюють на вокзалах Києва та Харкова.
Провідника поїзда, який ховав у вентиляційній шахті вагону військовозобов'язаного чоловіка, умовно засудили до п'яти років позбавлення волі. Подія сталася у квітні дві тисячі двадцять третього року на україно-польському кордоні. У вагоні поїзда Запоріжжя-Перемишль прикордонники виявили чоловіка, що перебував у схованці під дахом. Провідник вагону обладнав у купе для відпочинку схованку, таким чином переправляв через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Ця послуга коштувала вісімдесят п'ять тисяч гривень. Раніше діяльністю провідника зацікавилися правоохоронці Хмельницької області. Останній рейс виявився, так би мовити, контрольною закупкою. На підставі зафіксованих доказів провідника затримали та порушили кримінальну справу. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Мостиський районний суд Львівщини виніс вирок у цій справі. Суддя затвердив угоду про визнання винуватості між обвинуваченим та прокурором і призначив покарання п'ять років ув'язнення з іспитовим терміном у два з половиною роки. Безпересадкові вагони Київ-Відень і Чоп-Відень тимчасово прямуватимуть до Будапешта. В Укрзалізниці заявили, що угорська сторона попередила про колійні роботи на лінії до Відня. Зміни будуть діяти з двадцять шостого жовтня по вісімнадцяте листопада. У цей час пасажирам з квитками до Відня і зворотній бік доведеться їхати із пересадками. Спочатку була розміщена інформація від угорської залізниці про те, що пасажирів будуть підвозити автобусами з Будапешта до станції Татабанья. Але двадцять першого жовтня схема проїзду змінилася. Тепер пасажирів, що прямуватимуть до Відня, будуть забирати автобуси на станції Сольнок і доставлятимуть до станції Татабанья, а там потрібно буде вже пересісти на поїзд до Відня. Така сама схема діятиме для пасажирів, які мають квитки з Відня до Києва. Проїзд в автобусах безкоштовний. Також Укрзалізниця опублікувала у своєму телеграм-каналі детальну інструкцію, як здійснити пересадку. Тим часом знову обмежується рух потягів за напрямком Івано-Франківськ-Рахів. Протягом листопада триватимуть колійні роботи, через це сім потягів курсуватимуть зміненими маршрутами. Укрзалізниця попередила пасажирів, що на ділянці Надвірна-Делятин та Микуличин-Ворохта будуть проводитися ремонтні роботи. Завершення цих робіт напередодні входу в зимовий період перевезень дозволить залізничникам забезпечити якість перевезень пасажирів у напрямку гір, говориться у повідомленні компанії. У період обмеження руху деякі потяги курсуватимуть до Івано-Франківська, Чернівців та Коломиї. У Харкові проводять опитування щодо перейменування станції Харків-Балашовський. Міська рада сімнадцятого жовтня повідомила про початок громадських обговорень у формі електронних консультацій. Пропонується змінити назву станції на Харків-Слобідський. Обговорення триватиме до двадцятого жовтня, повідомила прес-служба міської ради. Там уточнили, що питання перейменування станції порушила Укрзалізниця на виконання вимог закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
Про гайворонську вузькоколійку написав журнал «Eisenbahn Courier». Це популярне в Німеччині видання, присвячене залізничній тематиці і моделям залізниць. У розлогій статті розповідається про нещодавній фестиваль паровозів у Гайвороні та вузькоколійку Рудниця Гайворон-Голованівськ. Своїми враженнями діляться гості з Німеччини, які відвідали першу в історії України велику акцію, присвячену залізничній ретротехніці. У серпні цього року залізнична станція невеликого містечка на Кіровоградщині стала магнітом для поціновувачів унікальних залізничних машин. На одній локації було представлено шість паровозів широкої та вузької колії, які також працювали на туристичних маршрутах. Акція була організована та проведена підрозділами Укрзалізниці. Тим часом цієї осені заплановані тури мальовничими маршрутами Гайворонської вузькоколійки. Вони відбудуться двадцять першого жовтня, а також четвертого та двадцять п'ятого листопада. Цього разу гості здійснять подорож за двома напрямками – Гайворон-Хащувате та Гайворон-Бершадь. Квитки продаються через онлайн-ресурси Укрзалізниці.
Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, відправляйте свої повідомлення за контактами ще в описі цього відео. Також хочу звернутися до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою різних функцій, звичайні вподобайки або навіть коментарі під відеосюжетами допоможуть у просуванні каналу. Також нагадаю про те, що функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, таким чином матимете можливість одержувати вчасне повідомлення про появу нових сюжетів. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!